Медична довідка отримана за кордоном? Як вона повинна бути оформлена для подачі в МСЕК? Підписуйтесь та не забудьте поставити лайк цьому відео. МСЕК – це медико-соціальна експертна комісія. Саме вона призначає або продовжує групу інвалідності в Україні на основі лікарських документів. На що потрібно звернути увагу, отримуючи довідку за кордоном? Отримавши довідку за кордоном, переконайтесь, що на ній стоїть мокра печатка та підпис лікаря. Без них неможливо буде зробити офіційний переклад документів за свідченням підпису перекладача нотаріуса. А саме такий переклад вимагають для МСЕК. Зазвичай на довідках ставлять штамп лікарні, де пацієнт проходив лікування або обстеження. Бажано мати такий штамп на ваших документах, якщо ви плануєте їх подавати в МСЕК. Усі лікарські документи повинні бути перекладені на українську мову за свідченням підпису перекладача нотаріуса. Уважно перевіряйте ваші документи під час їх видачі за кордоном. А ми допоможемо з перекладом якісно і вчасно. Звертайтесь!